Рогатинська лікарня продовжує реалізовувати проєкти розвитку. Цьогоріч завдяки програмі фінансової допомоги уряду Японії Кусаноне вдалося закупити сучасне ендоскопічне обладнання. На суму майже 3 мільйона гривень придбали ендоскопічний відеоцентр, відеогастроскоп, відеоколоноскоп, відеомонітор з комплектом фото та відеофіксації і записуючим блоком, ендоскопічну мобільну стійку. Партнером цього проєкту виступила Івано-Франківська обласна організація Товариства Червоного Хреста. А постійним партнером лікарні у всіх її ініціативах для покращення якості надання медичних послуг мешканцям громади є Рогатинська міська рада. На презентації нового обладнання побував особисто міський голова Сергій Насалик, який підтримує проєкти, що допомагають комунальному медичному підприємству розвиватися і йти у ногу з часом.
Сьогодні досить значима подія у житті нашого закладу. Ми поповнили матеріально-технічну базу нашого закладу ще одним сучасним обладнанням діагностичним. Це сучасна відеостійка для проведення фіброгастро- і колоноскопії. Це обладнання ми отримали завдяки участі в проєкті Кусаноне від японського уряду. Цей проєкт був започаткований в минулому році, були виставлені умови, проведений конкурс, і ми взяли в ньому участь в цьому конкурсі. Завдяки плідній такій наполегливій роботі працівників нашого закладу, за тісної допомоги і співпраці міської ради, зокрема міського голови Сергія Степановича, який безпосередньо брав в цьому участь, нам вдалося цей проєкт виграти. Це дійсно дуже позитивно, ну і досить добре, тому що участь в цьому проєкті брало 300 закладів медичних нашої держави, і тільки 5 з них виграли цей проєкт, і ми в тому числі. Таке обладнання раніше у нас було, але це вже була ця стійка більше 20 років. Вона вже вичерпала повністю свій технічний і фізичний ресурс, і це було дуже необхідно для нашого закладу. Враховуючи це, що з року в рік у нас збільшується кількість пролікованих пацієнтів, як амбулаторних, так і стаціонарних. Для порівняння, за 2020 рік в нас було проліковано в стаціонарі 3600 пацієнтів, то за минулий 23 рік було проліковано пацієнтів 6900. Тобто бачимо, наскільки позитивна динаміка і наскільки більше пацієнтів лікується. Така динаміка зберігається і на сьогодні, бо за 5 місяців поточного року проліковано на 780 пацієнтів більше, ніж за 5 місяців минулого року. Так що це для нас досить актуально і необхідно. Це дасть нам змогу збільшити кількість діагностичних процедур, ну і відповідно покращити якість медичного обслуговування жителів нашої громади. При тому, що апарат цей, який є новий, буде працювати, і також ще буде працювати апарат, який у нас був, буде паралельно працювати, що нам дасть змогу обстежити більшу кількість пацієнтів.
Ендоскопія та колоноскопія є одними із найбільш ефективних методів ранньої діагностики захворювань шлунково-кишкового тракту та товстої кишки. Застосування сучасного обладнання дозволить фахівцям лікарні виявляти хвороби на ранніх стадіях, надавати якісні медичні послуги та скорочувати час на одужання пацієнта.